Дивіться, друзі, яка вкатана дорога вздовж річки. Я такого ще тут не бачив, скільки сюди їжджу на рибалку. Я сюди їжджу з 2011 року на це місце, навіть з 10-го, я б сказав, я такого ще не бачу, що така асфальтна дорога була. Можна, я не знаю, на якомусь BMW спокійно заїхати на той перекат, куди я направляюсь. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас такий гарний морозний ранок на річці Уж. Надіюсь, камера вам передає цю всю атмосферу Полісся. І я направляюся саме зараз на перекат. Будемо ловити з вами карася. Я вже тут не знімав, може, недільки півтори. Якось трошки на інші локації їздив і вирішив все-таки сюди знову приїхати на цей перекат. Подивитись, чи буде тут сьогодні клювати карась. Тут буває непоганий карась попадає. Такий приблизно десь на ладоню. Це тобто для таких часів ранньої весни карась непоганий. Приїхав з Віктором сьогодні. Десь він там йде. То постараємось сьогодні щось для вас познімати. Я не думаю, що ми тут надовго. На одне відео приїхали. Посидіти. Да і половити рибу. Тому що там знову йде якісь похолодання, якісь дощі. То поки є така гарна сонячна погода, хочеться посидіти на річці, друзі. Тому йдемо на точку. Така краса Полісся. Тут літом взагалі дуже гарно. Так зелено. Тут, ну, дійсно таке зробили асфальтну дорогу. Ось просто можна їхати, я не знаю. Я такого не бачу ніколи. Тут зазвичай по шию крапива стоїть, і на мотику не можна нормально проїхати літом. А така дорога, бачите, як тут не вкатали його. Мені кажеться, чайки так ніколи не втопкували цей очерет, як <laughs> люди його втопкали. <clears throat> Тут якраз хороше місце, саме ямка напротив камена йде. То я собі, мабуть, десь тут сідаю. Дай мені мотиля. Ні, мотиля немає. Якраз на стулі собі можна посидіти, виставитись нормально. Опа, і що? Таке містечко у нас гарне стоїть. Не знаю, друзі, але ми, напевно, скоро вже будемо сидіти на середині. Дивіться, наскільки сильно впала вода зазвичай. Коли рання весна у нас на Поліссі, то вода отам аж під березами майже десь. Ну, очерет цей під водою весь. Води десь на метра півтора вже немає. І скидають воду, і я не знаю, що це таке буде. Тут на цьому перекаті вже, напевно, метр води буде зараз.
Плюс вона ще така світла. Я взагалі дивуюсь, що тут і карась так ловиться, і тут постійно люди, дивіться, яке тут все втопкане, вкатане. Ну я не знаю, тут скільки вже пройшло, півміста пройшло, і все одно люди, бачу, приїжджають і приїжджають на ці місця. Що воно сьогодні буде, важко сказати. Ну, я думаю, якщо їздять, значить щось клює, бо я тут не був давно вже. Тому зараз потрошку будемо розкидатись. У нас всього буде дві вудки. У нас буде вудка з кільцями і махова. Це більше я на дві, я не хочу ці три махати тими руками. То я думаю, якщо вона буде клювати, нам і цього буде достатньо. Нічого собі глибина, понял?
Велика?
Больше, чем це. Ну там ямка, я знаю, є. 100%.
Тебе ножика нема часом?
По насадкам у нас нічого поки не змінюється. Поки що класичний опариш і мотиль. Такої, знаєте, комплектації бутерброд. Тому що скільки я ось не закидав, то храбак поки що не сильно працює, тому що нестабільна весняна погода. Мотиль найкраще. Ну що, друзі, будемо переїжджати, я думаю, тому що посиділи ми на тому перекаті, вже другу точку, ось вже приїхали, подивились, знову нічого не брало. А їдемо ще на третє місце, там, де я перед цим знімав випуск, може там щось вдасться впіймати, тому що у мене є така підозра, що там вже просто того карася виловили багато. Там, я так подивився, постояв, там ну, ніхто не ловить. Ну, дуже сильно я сумніваюся, що він там просто клює в якусь там дату, в якесь число, або в якійсь там годині, да? Він або є, або його немає. Більш всього, що він там просто міг і навіть піти за водою, тому що рівень води сильно впав. А тому зараз їдемо на одне цікаве місце, там каміння, я знаю, що там точно, ну, може клювати.
Бачите, друзі, вода ще більше впала, як я був. Сантиметрів 20 вода впала. Ну, таке місце, приїхали сюди. Метр 20, мабуть. Не глибоко. Тут вода, ти ж бачиш, я вчора був, коротше, отут ще вода була. Бачиш, воду знов скинули. У мене є. Бачите, карась поменше клює. Чуть, ну таке, аби клювало хоч щось. Не таке, як ми сьогодні з тобою весь ранок їздимо. <clears throat> Нічого не клює. Бачите, друзі, одразу приїхав і, в принципі, кльов якийсь почався. Ну, видно, тут карася трохи є на цих камнях.
Лодку хочу привлечь.
Приїхав зразу, закормився, тому що кльов сьогодні, я так поняв, поки що не дуже. Може, трошки ситуація до обіду зміниться, бо вранці був приморозок, може це впливає. А там, де ми були перед цим, то там дуже сильно запресовано все, людей було багато, стежки, порічки такі, що не передать словами. То вирішили все-таки приїхати трошки вище на таку ось вузьку річку. Я перед цим тут знімав відео, то хоч щось клювало. Інколи попадав такий непоганий ладошечний карась. Може. Друзі, щось на маху довбе. Виходить, вона на бровці саме стоїть, глибокий причому. А русло по тій стороні більше, де кам'яне. І оце воно, як у вудку буває. Но в основному, то на цьому місці клює на тій стороні. О, друзі, є.
Цю вудку, що в мене з кільцями, то я час від часу, буває, як не клює, то перекидаю трохи. Бо, по ідеї, буває, там в камні десь западає гачок і може не клювати. Таке вже було перед цим. Два гачка обірвав там у камнях. Там великі такі камні стоять, і це по цій причині я туди закидаю. Он, друзі, був хороший був. Ай-яй-яй. Таке трошки починає вже щось оживати. Бо перед цим така журба була, що я не знаю. Не хотів взагалі нічого клювати. А це вже щось почало прокльовувати трошки. Щось якесь там бойке таке висить, не знаю. А, ну, Карасевич такий, до ладоні майже. Непоганий. Такий взяв. Опа, Карасевич. Правда, не сильно великі такі. Почти до ладоні. Але клюнув. Бачите, друзі, поки що працює тільки вудка з кільцями. Ну, це зазвичай у мене класична така практика, коли я не поїду на якусь рибалку на карася. Саме в ці місця. Тобто я приїжджаю і махові сплять, а з кільцями вудка працює. І працює непогано. Причому клюнула там, виходить, зразу на тому місці. Там вона минуту постояла, та вудка.
О, друзі, у нас знов на спінінг покльовки знову є.
О, дуплет.
Понятно, що тяжко було тягнути. Не саме крючок ще в роті поводка прив'язую.
Ти поняв?
Ну, друзі, таку рибалку я люблю, коли по два карасика ловиться на два гачка. Ну, карасики, бачите, які такі, майже з ладоню. Саме крючок в роті поводка прив'язую, тому що тут дуже багато каміння. Я вже махову гачка посіяв і на цю вудку я ще два гачка обірвав. Тобто вже мінус 3 гачка за 1,5 години, що я тут рибачу. Але, як бачите, карась в камінні стоїть, і якщо попадаєш там, де він дійсно є, то він, ну, клює, показує, що він є на точці. Ну, в основному поки що ловиться саме на цю вудку з кільцями. Ну, знов, друзі, щось шевелить поплавець. Бачите, клює в основному на середині річці. Бо мене теж махова не шибко сьогодні ловить. Одного карасика тільки зловив, а от ця вудка з кільцями зловила вже, напевно, карасиків 8. Може, трошки менше. Тобто на її саме найбільше покльовок. Там камні стоять такі здоровенні. Може, по цій причині там і ловиться. Ну і глибина там буде побільше, ніж там, де я махову закидаю. Води на річці мало, то риба по цій причині і... О, щось топить. По цій причині, видно, збивається більш все-таки на глибині. О, є, друзі. А, палка. Ха-ха. Я думав, карась хороша, це палка оказалась. Бачите, вона закаряжене русло йде трохи даже.
Просто не стоїть.
Це непоганий карась клюнув. Де?
Просто не стоїть, так понимаю. Ну, мало грузу.
Друзі, на маху знов клює. А, є щось, ну невелике. Ну, що невелике, таке, знаєш. Середній карасик клює. Середній для цих місць. Ну, непогано клює на маху, знаєш, вже дві покльовки подряд. Може, на макуху подплився такий карасик. Да, сонце почало виходити на русло і трошки почала риба лучше клювати, я бачу. Все-таки ранковий заморозок він трохи притормозив рибу.
О, який на макуху підплив Карасевич. Непоганий.
Вже і так стає.
О, щось непогане. Два штуки висить знову. <laughs> Поняв? Два дуплетом.
І непоганий два.
Да, непоганий карасики. Такі, бачите, хвиля почалась то. Непоганий клює карась. Дуплетом причому так взяв, прикольно. Я думав, там один такий прям серйозний висить. Коли бачив, вже там щось блистить дві рибини під водою. Щоб сказати, що такий сильний кльов, я не скажу. Щоб прям так хапало, як я тут перед цим рибачив на цьому місці. Але вже скільки десь там, може вже, наверное, штучок 15 я зловив. І такі, знаєте, для цієї річки, ну, в принципі, такий середній карась попадає. Тобто дрібного, ну, не так багато. Такого, знаєте, крупноживцового. Там пару штук поначалу я зловив і все. А це прямо ось на макуху підплив непоганий карась. Або може, що цей вітер піднявся, хвиля піднялася, він просто почав трошки жирувати. Змотав, друзі, я вже маху, вийняв, вже неї нічого не клює. Оце ще трошки шевелить на вудку з кільцями. Ну, кидати на середину річки треба, там камні просто йдуть. Воно сьогодні тупо на камнях все клює. Міляки сьогодні ні одної покльовки нормальної не бачу. Ні на бровках, ні на міляках. Чисто камні сьогодні, валуни такі там здорові стоять. Я там вже обірвав півпачки гачків на тих валунах. Ну я це там хоч щось клює.
Я додому збираюся.
Друзі, будемо закінчувати наше відео, тому що клювати зовсім перестало. Піднявся такий західний вітер до 5 метрів в секунду, тягне поплавки, воно як і клювало, то аж тільки під тією стороною. Ну, можна було вранці зразу туди приїхати, я думаю, улов би був поярче. Але вирішили приїхати на старі місця, як кажуть. Сьогодні ми змінили виходи 3 місця, оце третє, що ми сьогодні приїхали саме сюди, воно хоч якийсь дало результат. Мені вдалося зловити більше там 10 карасів. Місцями попадали непогані дуплети, майже з долоні попадали карасі. Я вважаю, що це хороша якби результативність для сьогоднішнього дня, тому що клює погано. Навіть там на тій стороні сидить чоловік, ловить верховодку, верховодка не клює, щоб ви розуміли. Буквально недавно я знімав відео, він теж був, то верховодка брала гарно, і карась у мене брав гарно. А тому наступні відео, я думаю, будуть теж зв'язані з поплавком, просто не знаю, куди поїду. Хочеться вже поїхати на якогось крупнішого карася, і в мене є на думці пару місць, де можна було б це реалізувати. Ну, а ви підтримайте це відео лайком, напишіть коментарі і всім до зустрічі.